Ну що, робила висновки 23-го року? Яка твоя ефективність?
Ой, ну що тобі сказати, начебто і багато всього, але от подивилась фінансові результати, ну так слабенько.
І що ти там собі надивилась?
То всього за рік я особисто зареєструвала лише 10 осіб, хоча в самій команді було 39. І начебто на фаст-трек я вийшла, все ок, але ж, напевне, власна ефективність, вона дуже так програє. А потім подивилась я сумарно, скільки ж особистий товарообіг я зробила. Так, за рік це всього 96 тисяч. Мало? Ну, мало. Але більшою ж мірою це власне споживання. А потім я подивилась загальний груповий оборот, ну, без моїх. Да, і от група зробила за рік на 736 тисяч гривень. Ок, ну начебто <laughs> ок. Але ж знову-таки можна бути краще і поєднувати, ну таке.
А чи не цього ти собі хотіла?
Ну, знаєш, напевне, в підсвідомості я так і хотіла, да? І в принципі, коли я оцей фон на бізнесу LR дивилась, то мене і надихало те, що не треба дуже багато людей реєструвати, бо ну, от, я бачила списки, оці ці цифри щомісяця 1, 2, 2, 3 людини, ну, мене так і надихало, бо в попередньому своєму досвіді там необхідно було щомісяця від 5 людей реєструвати, і це, ну, просто був капець. Тому цей певний пасив мене дійсно і залучив до бізнесу LR. Бо тут я розумію, що хочеш більше, роби більше. Але ж оцей вимоги, да, <laughs> і, скажімо, іду від зворотнього, да, але ж ой, хочеться ж як кар'єристка так, щоб воно ж було.
І що, таки будеш міняти стратегію на 24-й?
Да, тим паче вчора була на бізнес-заході і якраз дівчатка, які досягли лідерських вже статусів, і вони так натхненно про ці складності, роботу, віру казали, ну от відчувається, що дійсно лідери. І я так послухала, коротше, змінила свої плани точно, стратегію поміняла і якраз буду... Хоча, ой, не знаю, це так цікаво, бо всі астрологи і моя натальна карта каже: Женя, чекай, роби і чекай, не вийде в тебе отак, так, щоб через напряг був якийсь результат. Але ж, знову таки, сидіти на місці, то не зовсім ок, тому, напевно, таки, та не напевно, а точно буде змінювати стратегію і, скоріш за все, в соціальних мережах ви мене менше будете бачити.
Невже соціальні мережі не працюють?
Та воно начебто соціальні мережі – це ж джерело людей, воно має працювати. Тим паче я бачу людей, які прийшли в LR, да, і вони ну, майже дуже швидко будують свої команди, свою структуру через соціальні мережі.
Тут я навіть не знаю, як тобі сказати, да? Начебто це джерело, але, ну, виходить так, що <laughs> чи то в мене харизми не так нема, чи то в мене щось ще, да, там, непрофесійно, не запалюю людей. Ну, в цьому напрямку, звісно, треба працювати, але ж, ну, нема таке. Отак от зробив, оте отримав.
А як в цілому оцінюєш 23-й рік?
В цілому, знаєш, дуже, дуже ефективно, да, виходить не в грошовому плані, а в емоційно-іміджевому плані, да, певній стратегії мільйонера обраній, прописання от тих цілей великих, так, щоб зараз переформатуватись на цілі більш маленькі покрокові. Тому хочу подякувати 23-му року за ці інсайти, за нові знайомства, за нових людей в моєму оточенні. І я впевнена, що ці зернятка, які я посаджала в 23-му році, вони обов'язково проростуть в 24-му. Тому дякую <laughs> і сподіваюсь на ефективний в фінансовому плані 24-й рік.
Давай, тримаю за тебе кулачки.